Ну от вам, вам не соромно? В такий день зіграти ось так. Ну, футбол грали там з якої? З двадцять сьомої хвилини першого тайму і п'ятнадцять хвилин десь тайму другого. Максимум ви грали в футбол тридцять хвилин із дев'яноста. Ви з шістдесят дев'ятої хвилини програєте і що? Що ви на полі показуєте? Ви біжите, ви б'єтесь, ви вбиваєтесь, ви забиваєте. І це в такий день. Ви ж динамівці. Переважна більшість із вас – динамівці, вихованці. Чому пристрасть, бажання, старання, емоція, здатність перебороти себе, коли важко? Із вас демонструють тільки одиниці на футбольному полі. Я без прізвищ. Сьогодні без прізвищ, але ви задумайтесь, совість є?